Добрий вечір. З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Контроль знань литовської мови для українських біженців від війни. Українці вдруге повертаються до Литви. Завершено перший проект із відновлення інфраструктури України, реалізований Литвою. Вартість пакету підтримки для України становитиме близько 41 мільйона євро. Литовські військові інструктори вирушили до Німеччини. Державна інспекція литовської мови повідомляє, що з березня 2024 року вона розпочне мовний контроль знання литовської мови для біженців від війни з України. Йдеться про те, що якщо роботодавці не нададуть довідку про складання мовного іспиту їх працівником, мовна інспекція та муніципальні мовні менеджери будуть змушені вжити заходів. У документі також йдеться, що до Державної інспекції литовської мови надходять скарги з приводу того, що біженці від війни з України не спілкуються литовською мовою на робочих місцях. Міністерство економіки та інновацій інформує, що завершено перший реалізований Литвою проект з відновлення інфраструктури України. На Бородянці створено мобільне селище, де можуть жити 36 українських сімей. Зазначається, що в цьому селищі розташовані житлові приміщення для сімей, а також з метою підвищення зайнятості дітей, що мешкають там, зовні влаштований дитячий майданчик, а всередині розташовані пральні, кухні та кімнати відпочинку. За даними міністерства, Литва зараз реалізовує інші проекти реконструкції інфраструктури в Україні. Міністр національної оборони Арвідас Анушаускас, який вирушив до України та передав частину пакету підтримки від Литви, каже, що вартість нового пакету військової підтримки Україні становитиме близько 41 мільйона євро. Міністри оборони Литви та України обговорили подальшу двосторонню співпрацю, навчання українських військовослужбовців, що проводитиметься литовськими інструкторами, оборонні реформи України та підготовку до саміту НАТО у Вільнюсі у липні. Наголошується, що на реконструкцію міста Харкова потрібно близько 9 мільярдів доларів США. Щодня до Литви прибувають від 20 до 50 біженців від війни з України, каже Евеліна Гудзинскайте, директор департаменту міграції. За її словами, частина українців, які приїжджають до Литви, роблять це вдруге, бо, повернувшись до України, вони не змогли знову почати життя там. За словами Гудзинскайте, такі особи можуть отримати тимчасовий захист як біженці від війни. Тимчасовий захист отримало близько 44 тисяч людей з України. За даними Департаменту міграції, близько 4 тисяч українців, які перебували в Литві, заявили про виїзд до іншої країни Євросоюзу.
У вівторок перша група інструкторів Жемайтійської піхотної бригади Литовської армії вирушила на навчальну місію до Центру бойової підготовки у Німеччині, яка візьме участь у місії військової допомоги Україні від Європейського Союзу. До 15 травня литовські солдати разом із німецькими та бельгійськими інструкторами візьмуть участь у багатонаціональній програмі підготовки солдатів під керівництвом Німеччини. Метою місії, організованою Європейським Союзом, є зміцнення військового потенціалу Збройних сил України, щоб вони могли захищати територіальну цілісність та суверенітет України, не порушуючи її міжнародно визнаних кордонів, а також захищати громадянське населення. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!